Друзі, всім привіт! Отже, починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, в Україні буде діяти щорічна заборона на вилов риби, тому що розпочинається нерест. Задля забезпечення комфортних репродуктивних умов для водних мешканців з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на переважній більшості рибогосподарських водних об'єктів України розпочинається щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. Риболовля у цей період дозволяється лише з берега за межами нерестовищ, гачковими знаряддями вилову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Перелік нерестовищ, заборонених для вилову зон, наведений у наказах відповідних територіальних управлінь Держрибагентства за посиланням. Посилання залишу внизу під цим відео та нашому телеграм-каналі. Тривалість нерестової заборони може відрізнятися в залежності від регіонів та водойм. З точними термінами можна ознайомитися у додатку три до правил любительського рибальства. Офіційне посилання на додаток також залишу під цим відео та нашому телеграм-каналі, переходьте, щоб ознайомитись. Для створення сприятливих умов проходження нересту у цей час на водоймах забороняється пересування всіх транспортних засобів та моторних суден, за винятком установлених суднових ходів, окрім суден, які використовуються органами рибоохорони та іншими уповноваженими органами державної влади. Забороняється також здійснення промислового рибальства та підводного полювання. За недотримання зазначених вимог передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності, а також відшкодування завданих рибному господарству збитків. Тому застерігаємо рибалок від вчинення правопорушень, особливо враховуючи той факт, що у нерестовий період рибоохоронці Держрибагентства здійснюють контроль на водоймах у посиленому режимі. Нерест – один з найважливіших періодів відтворення рибних популяцій, від успішності якого залежить розвиток та майбутня кількість водних біоресурсів. Тому закликаю рибалок відповідально ставитися до нерестуючої риби та дотримуватися встановлених обмежень, наголошує голова Держрибагентства Владислав Невеселий. Друзі, а як ви плануєте рибалити в період нерестової заборони? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!